Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі на рух назустріч та навздогін. Власне, якщо ми будемо рухатись назустріч, так як на рисунку ліворуч, нам потрібно буде швидкості додати, тобто буде швидкість зближення, вони будуть наближатися один до одного, і їхні швидкості будуть додаватися. Але якщо ми рухаємося один за одним, чи то ми тікаємо від когось і в нас швидкість вища, і ми віддаляємося, чи того, хто нас доганяє, швидкість більша, і він, власне, нас доганяє нас, швидкості все рівно будуть відніматися від більшої менша. Тобто швидкість зближення в такій ситуації буде різницею швидкостей, якщо ми рухаємося в одному напрямку. Якщо ж в різних, то, відповідно, швидкості додаються. Як от на рисунку ліворуч. Ці рисунки, власне, взяті з підручника «Математика п'ятий клас», автор Олександр Істер. Розглянемо задачу. У нас сказано, що відстань від Луцька до Львова сто п'ятдесят два кілометри, із цих міст однозначно, одночасно назустріч один одному виїхали два скутеристи. Нам не вказано, з якого міста котрий із них виїхав, це для цієї задачі і не є там сильно важливим, та й швидкості в них схожі одна на одну тридцять дев'ять та тридцять сім кілометрів за годину відповідно. Ми в будь-якому із них перепишемо швидкість тридцять сім, наприклад, кілометрів за годину, а іншому тридцять дев'ять. Цікавим є те, що вони справді зустрінуться в якомусь певному місці, наприклад, десь тут, і потратять для, на, для того, щоб зустрітися, один той самий час. Позначимо цей час буковкою Т, тобто вони обидва потратили Т годин на цю подорож, оскільки вони вирушили одночасно. Тобто вони рухались протягом однієї і тієї самої кількості часу, і нам потрібно виразити цю кількість часу. Що потрібно це, ну, для цього зробити? Нам потрібна формула. Її ми можемо отримати із трикутничка. Зверху буде S, зліва V, справа T. Як це зробити? У нас є кілометри за годину. Кілометри зверху, кілометри це S, T це години, години знизу, а V буде ліворуч. Що ж, нам потрібно буде знати, наприклад, чому буде дорівнювати T. T буде дорівнювати S поділене на V. Можливо, нам потрібно буде знати, чому дорівнює S. Це буде V помножене на T. Або ж нам взагалі потрібно буде знати, чому буде дорівнювати швидкість, і ми будемо писати, що це S поділене на T. Далі ми підберемо одну із них. Хорошими варіантами можуть бути позначені через T та S, оскільки для швидкості є своя формула для додавання. Там потрібно пам'ятати, що увесь шлях, який подолали, потрібно поділити на весь час, який для цього затратили. Що ж, ми вже з вами позначили час за Т. Давайте опишемо це. Нехай скутеристи витратили на поїздку саме Т годин. Тоді перший скутерист, яку він відстань проїде? Скористаємося із другою формулою. Він проїде Т помножити на свою швидкість на тридцять сім кілометрів. Це буде, власне, відстань, яку проїде перший скутерист. Давайте позначимо її як ес один. Другий же скутерист проїде відстань Т помножити на тридцять дев'ять. Адже він буде рухатися Т годин зі швидкістю тридцять дев'ять кілометрів за годину. Вони зустрінуться в якийсь момент часу, і виявиться, що разом на двох вони проїдуть сто п'ятдесят два кілометри. Давайте перепишемо це. Вийде тридцять сім Т, додати тридцять дев'ять Т і вийде разом сто п'ятдесят дві години. Далі спробуємо додати тридцять сім та тридцять дев'ять. Я уявлятиму, що в мене є не тридцять дев'ять, а сорок. Я звідси відніму одиничку, сюди її добавлю, і потім до сорока додам тридцять та ще шість. Таким чином матиму сімдесят шість Т, яке буде дорівнювати сто п'ятдесят два. Звідси, щоб знайти Т, нам потрібно буде сто п'ятдесят два поділити на сімдесят шість. В результаті ділення можна одержати, що Т буде дорівнювати два. Отже, вони обидва потратили по дві години руху назустріч один одному. Вони рухалися назустріч, а отже їхні швидкості ми могли додати, тобто швидкість одного плюс швидкість іншого, власне, і утворили ось цих сімдесят шість, які ми бачимо в цьому прикладі. Цю задачу ми з вами розв'язували алгебраїчним способом, тобто використовуючи рівняння. Можна було б розв'язати і арифметичним способом, тобто по діях. Першою дією у нас би була швидкість зближення, тобто з якою швидкістю зближувалися наші скутеристи. Для цього потрібно було би до тридцяти дев'яти кілометрів за годину від першого додати тридцять сім кілометрів за годину від другого та отримати сімдесят шість кілометрів на годину як швидкість зближення. Я слово швидкість буду дещо скорочувати.
Отже, ми маємо перший спосіб та другий. В другого способу це була лише перша дія. Далі давайте розглянемо другу дію. В ній потрібно поділити весь час, який був, перепрошую, весь шлях, всю відстань, яку вони подолали, тобто відстань між Луцьком та Львовом, тих сто п'ятдесят два кілометри, на швидкість і зближення цих двох скутеристів, тобто поділити на сімдесят шість, та отримали б ми з вами дві години. Тобто той час, що вони потратили на цю подорож. Відстань та сама, що й минулого разу в попередньому способі, вона дана була в умові, час такий же само, і дії теж ті самі ми мали додати, і ми це зробили. Ми потім мали поділити, ось і ми поділили. Тобто дії будуть ті самі, питання в тому, як ми дивимося на ту чи іншу задачу. Оскільки ми з вами вивчаємо тему про формули, рівняння, то доречним був би б перший алгебраїчний спосіб. Щоб ми освоїли його, адже він буде в наступних класах частіше, значно частіше використовуватись, ніж другий арифметичний спосіб. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.